В принципі, ми розкрутили. Передній бугель має такий люфт. Ну, а задній бугель має більший люфт. Передній я мастив. Зараз ми їх познімаємо, подивимося, що там з втулками. Так, тут, в принципі, є виробітка, але тут редуктор розкручується. І це можна проточити. Спереді, в принципі, виробітка незначна. Я кажу, передній я мастив. Що у нас тут по втулках? Зараз також подивимося. Ну, от, втулки треба міняти, повністю переточувати. Болти. Ось так виглядають тридцятирічні болти. Я з бугелів повідкручував. Красота. Красота. Це у нас передній, а це задній. Хто би що не казав, японське залізо ніяким китайським не порівняється. Особливо, якби був преміум Китай, то ще би могло порівнятися. А так як наші хочуть все найдешевше, а найдешевше якісне не вийде. Так, стан бугелів. Всюди стояло по два сальника, таких специфічних. В принципі, їх робота невелика. Зараз покажу цю систему, як вибирається ось такий повздовжній люфт з цим болтом. Дуже грамотно і мені сподобалось це рішення. Ну, тут треба робити, як на сильніших тракторах, широку втулку точити, посередині канавку і масленку, щоб мастилося. Тоді все буде окей. Втулка там вузькувата, вона, в принципі, от видно. Втулка ще є. І от там піджимається до тої сторони цим болтом. Тут також втулка. І в кінці стоїть шайба кальона. І ось цим болтом вона піджимає, ну, до цієї сторони, щоб не було ось такого люфта. Ніяких шайб не треба вставляти. Болтом контрагається. Можна вибрати. Я так піджимав і так забирав люфт. Досить непогано. Тут болт непростий і гайка непроста. Тут набивається літол і самим болтом воно заганяється сюди. Тут стоїть Така гайка з шайбою і з резинкою. Та якби також сальником. Ну, система непогана, дозволяє забрати повздовжній люфт. Як же ж грамотно придумано. Закручується болт і видавлюється втулка. Геніально і просто. Так, в принципі, так вийшло. Тут ми підшліфували трохи. Там спереду також зробили. Ставлю фотографію, яке було, яке стало. два міліметри я зняв вручну. Задній бугель зробив з масленкою, з канавкою, в два рази ширшу втулку. В принципі, заходить добре, без люфта. Спереду ще вагаюся, але напевно, що також зараз просверлю, зроблю під заводницю, щоб можна було змащувати. Змащувалось тут, де болт, болтом піджималося, але тепер набагато менший зазор. Тут також, хоч вручну, але вдалося зазор зробити ідеальний. Ну, без смазки. Ну, ніякого люфта, все чітко. Зараз попідфарбовуємо тут, де токар трошки познімав, щоб не було голого металу. І тут, де я поцарапав, гарно зараз підфарбуємо і збираємо.
Так, в принципі, ми вже завершимо. Переднє місце вже наживили. Зараз дотягнемо. Так от вийшло. Все співпадає дуже файно. Спереду також наживили. Болти ми смазуємо маслом, різьбу саму. Тут до тих, хто каже, що тут кіловати. Ось пише двадцять вісім з половиною P S. P S це кінські сили, це не кіловати. На англійській мові кіловати будуть по-іншому написані. Ну і в принципі прийшли нам фільтра. Фільтра, шайби, форсунки. Будемо їх ставити. Також ми прикупили трошки такої шумоізоляції. Такої, такої, різної всякої. Обклеїмо тут моторний щит. Може зменшимо вібрації, звуки. І також обклеїмо панельку. Я думаю, це буде не лишнім. Ну і переходимо до форсунок, фільтрів, що нам прийшло. Так, прийшли форсуночки. Робили їх нам в агрокейсі. Замінили нам розпилювачі. Це наші старі розпилювачі. Один розпилювач сорок, сорок доларів, плюс робота сорок п'ять. Ну, в принципі, я думаю, що його варто було замінити, щоб далі дві тисячі годин їздити, працювати і, як кажуть, горя не знати. Також прийшли шайби. Там під форсуночки йдуть шайби мідні. Ну, то ми купили шпонку євростандарту, це для валоприводу переднього моста. Ну і прийшли нам паливний фільтр, паливний, повітряний. Все зразу поміняємо і працюємо далі. Так, ось так вийшло, поставили ми бак. Отак виглядає тепер моторний щит. Обезшумлено.